Для Тетяни Григорівни сім'я завжди була орієнтиром у виборі шляху. Її дідусь і тітка були вчителями, тому вона з дитинства спостерігала за цією професією. Особливо надихалась тіткою, її ентузіазм був заразливим. Як згадує Тетяна Григорівна, я часто бувала в неї на роботі, і мене дуже надихало її захоплення, тож я пішла стопами родини. І, закінчуючи школу, вже точно знала, що хочу нести цю іскру знань і буду працювати з дітьми. Закінчивши факультет іноземних мов, Тетяна Григорівна чотири роки працювала в Запоріжжі, але найбільшою мрією було працювати в рідній школі. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році її мрія здійснилась. Запросили працювати в Балабинській школі. За спогадами Тетяни Григорівни, на відміну від старої будівлі, де вона навчалася, нова школа була справжнім дивом. Вона виблискувала, як нова іграшка з кабінетною системою і чудовим кабінетом англійської мови, що вражав своїм обладнанням. Вона прийшла в колектив, де кожен вчитель знав її з дитинства, адже вчителі, які навчали, тепер стали колегами Тетяни Григорівни і з радістю допомагали. Вони стали наставниками, і завдяки їхній підтримці вона швидко відчула себе частиною великої і згуртованої родини. двадцять один рік роботи був сповнений не лише буденними справами, а й незабутніми моментами, що надихали щодня. Подорожі з учнями стали особливою частиною вчительської практики, адже саме в таких поїздках діти розкриваються по-новому. Як згадує Тетяна Григорівна, ми відкривали для себе красу України, відвідували заповідник Асканія Нова та насолоджувалися унікальною природою, мандрували до Севастополя, де діти пізнавали історію рідного краю. Часті поїздки до Запоріжжя та на острів Хортиця стали справжньою традицією, адже учням дуже подобалось подорожувати. Ці поїздки були не просто уроками історії та біології, а яскравими подіями, що зближували нас і залишали незабутні враження. Крім мандрівок, всі завжди з нетерпінням чекали на День здоров'я. Він був для учнів справжнім святом спорту та єднання. Змагання в Барановій балці були веселими, а після них на учнів чекав пікнік, який перетворювався на справжній бенкет. Кожен із задоволенням ділився своєю їжею, і це було щось більше, ніж просто частування. Це була демонстрація дружби, щедрості та згуртованості колективу.